Всім привіт! У нас сьогодні класна погода. Я вже на металоприйомці. Ззаді мене ви бачите, що знаходиться. Якщо ви зараз скажете, що це мусор, то все. Я тоді навіть не знаю, що вам відповісти. Зараз я вам покажу, це станок викинули, там є ще. Зараз, давайте обо всьому по порядку дивлюся. Думав поснімати ці столики координатні. Ну, там є одна, один мінус, зараз покажу. Це щось таке похоже на наш совєтський. Невеличкий, гаражний. Тільки це явно, що не совєтський. Названня, я думаю, бачите, Центек два якийсь. Сюди ставились фрези, вставлялася яка железячка, фрезерувала воно. Столик ходив, це ходив туди-сюди, туди-сюди і вверх-вниз він ходив, в общем, трьох позиціях. Но якщо зараз це все снять, то я думаю, це буде мені невигодно. Це треба це знімати, потім це відкручувати. Це, коротше, півдня мені роботи треба. І ще є, он, дивіться, який удар був. Поэтому, ну, оце, щоб ви розуміли, оця очки часть доларів двісті вона точно стоїть, оця от. Тільки оця. Ну, не знаю, я напишете снять, може, потім щось зніму. Но я не, я не думаю, що я буду її знімати, не хочу з цим заморачуватися. Звісно, мені його жалко, ну, ну що я можу зробити? І він не сильно важкий, я пробую приподняти, приподнімається. Якби я десь жив якийсь в домі, він би вже мене стояв би давно в гаражі. Я б навіть вам би, наверное, не показував би, сразу б забрав би дома, вже вам би розпаковку його зробив. Ну скажіть, обидно, от на ньому можна було зарабатывать реальні бабки. Скажете, света багато тягне, нет, тут моторчик як кулак. Там он ще з той сторони, бачите, якісь шківи там всякі цікаві. Ну, мені туди просто невдобно залазить. Сьогодні я приїхав з целью що-нибудь купити, що-нибудь потім, щоб продати на барахолки. Це такі от поздавали подставки. Я так розумію, якісь були монітори, тому що виходи на этот є на монітори. Вот так от вони виглядять, ціла куча їх. Я думаю, логотипом цей давно знакомий. Или нет, хто в Польщі був, той знакомий з таким логотипом. Там була бідронка нарисована, по-моєму. Ну да, щось похоже сильно. Так от це воно виглядає. Намордники здали, якісь балончики. Также таку штуку здали. Є що показати, немає що купити. Якось так воно і виходить. Зараз підемо ще вам покажу інтересну річ. Скільки лазив по металолому, такого ще не бачив, такої именно камери. Лінза така здорова, красива. Я уверений, що воно робоче, десь сняли, наверное, поставили нові, ці викинули. Скажете, стоїть кучу денег. Може бути, але нікому вона вже не треба. Тут собі люди можуть дозволити нове купити. А вот колеса. Вони просто вічні, капролонові. Ой-ой-ой, чи які вони. Ну, в общем, пластикові, довго вони будуть і зносостойкі. Отака ще штучка. Що це таке? Х С С написано. Даже не знаю, ну щось на воздухі пневмо работало. Щось красиве і дороге. Міксери поздавали, теж валяються. Просто понакидувано, що нічого не можу розібрати, що де, що де лежить. Просто так воно все насип'ю, все валяється. От лишні, лишні деталі поздавали від машин, кардани, шмардани.
Тут просто це СТОшка якась здала, вон коробки валяються. Якийсь кухонний комбайн, що це таке? Похоже сильно. Тоже викинули, та ні, ну йому вже все. Може, він був і нормальний, ну з таким обращенням, звісно, що йому все. Вон ще якісь апарати Самсони валяються. Тоже коробки. Следующая находка тоже радує глаз. Це отложили його спеціально на продажу. Що він давив, я не знаю, але це якийсь моцний прес. Подивіться, крутиш його, опускається, піднімається. Його кілограм, мабуть, під сімдесят. Ну та толщина, подивіться, палець. Дуже уж він здоровий. Я на це все дивлюся. Тоже ластохвост. Подивіться, що робиться. Вверх. І потім з той балубухою він зараз під цим весом должен вниз їхати. Ну, ну от напишіть мені, ну як таке може бути, а? Якби це було в нас, я б вже його. Отой би один станок взяв, той, кстати, станок похожий на наш Н Г Ф, дуже сильно похожий, тільки, ну, то не Н Г Ф. Його дедушка може. А це б теж вже слідуючим би вже в машині лежало. Там ще, наверное, латунні втулки, а там, наверное, виточені такі, як нога толщиною. А тут що ви мені скажете? Ну, це вже китайське. Ну, теж що, прикольна штука. Давить виноград. На этот можна давить на сок. Правильно, це ж вона є сокодавка, тільки ручна. Ох і клас. Ай, ці от розкладні всякі розкладуються. Я не знаю, що в мене тут просто зараз мене, до речі, відбирає. Я можу багато що сказати, але от мені просто обидно і жалко. Таке ж уже хер хто зробить, хто китайці зроблять, вони зроблять півтора кілограма весом, і все, ти будеш оту крутить. А, ще ту балубуху піс- піска насиплять, як вони це люблять робити. Все, це конець фільму. Фу, пиляка. Так, їдемо з вами далі. Зараз подивимось, що робиться. Не забувайте підписуватися, це мене дуже сильно мотивує на всі бабки і з усієї сили. А ще подивіться, які троси класні, нові поздавали. Нові, просто нові. Хтось приніс, викинув, здав і все. Тренажер, які упругі ягодиці називаються, теж здали. Куча гідравліки шланг поздавали. Зараз подивимось. Подивіться, нові шланги на гідравліку. Вони як теж як дві ноги толщиною, вон здорові, як анаконди. Вон поменше є. Високе давлення, це похоже на газову. ті- Ні, на масляну чого газову, пардон. Все масляні шланги нові. Кстати, помните, цей третій станок, його оставили і, і не відправили на переплавку, отложили на продажу. Так от він виглядає. Це просто вже три станка. Там ще, кажуть, прикидані в кучі цим ли- листами їх прикидали, але я не винуватий, я ще не буду лізти спеціально. Як, як потім листи уберуть, я вам покажу обов'язково. Так що, хто буде підписаний, поставить колокольчик, то побачить в скорому времени, я надіюсь, ще станки. Я теж їх побачу. От мені, от ви кажете, йди работай. Я от сюди приходжу, я кажу, я сюди приходжу, я, я не знаю, як на курорт, мені нравится. Руки зараз там повитираю, хоча не сильно ще вимазав. Я дивлюсь на це все, в мене душа радується. Я не знаю чого. Получаю удовольствие, знаєте. Хто любить пиво пить, хто там щось покурить, а я люблю от металолом, такі всякі железяки.
Та ні, ну ви гляньте. Тоже ластохвост здоровий, толщина. Ага, отака. Тут також генератори всякі на машини. Ну, таке продається дорого, я вам сразу предупреждаю вас сразу, я колись дирявий всіх предупреждав. Уже зайшов, взяв набор головочок і домкратик такий прикольний вінтовий, покажу вам потім. Уже в мене в рюкзачку за двадцять-двадцять п'ять злотих получилось. Прикольно. Отаку красоту здали, ви подивіться, вона ціла, тільки дерев'яшку одірвали. Видно, що работала вона довго. І вона більше скільки работала. Обидно. Отакий набор, виходить, я був купив. Тут чогось не вистачає, а це не отсюда, ну буде як подарок, він такий якийсь рахітний, ну да все же піде. Це. І також отакий домкрат прикольний. Домкрат повністю робочий, все за двадцять п'ять злотих купив. Ну, на п'ятдесят воно мені точно все вместе похоже, це навіть до бабки не ходи.
У нас зараз погода трошки курвиться, бачите, опять дощ, наверное, буде, щось хмари находять. Я вирішив срочно поїхати на прийомку. Зараз уже три часа дня, це взагалі другий конець города, через весь город. Ну нічого, чотири з чим-то там будемо. Зараз думаю, щось ми там купимо на барахолку, тому що зараз погода іспоганиться, потім по грязюки лазить. Не вспів я на прийомку, тому що опять пробки були, вона до чотирьох часов роботи, я не вспів, буквально на три минути даже не вспів. Ну нічого страшного, зараз їдемо додому, завтра ми з вами продовжимо, а може, завтра вже буде слідуще відео, не знаю, як вийде. Купив собі кока-колки, то можна їхати. Все, буду віддихати, хватить. Потому що нельзя дуже багато работать, можна какать потом стоя начать.